Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мудрі люди знають, що молодій сім'ї не слід починати своє подружнє життя з батьками. Важко поладнати двом господиням на одній кухні, і я у цьому переконався на власному досвіді. Ми з Веронікою почали зустрічатися ще коли були студентами. Я зробив коханій пропозицію одружитись, і вона погодилась. Та окремого житла ми не мали. Кохана родом з іншого міста, до того ж я вважав, що дружина повинна оселитись у чоловіка після одруження, а не навпаки. Мої батьки були не проти і радо прийняли невістку. Місця було достатньо, адже у нас трьохкімнатна квартира. Шкода, що тоді я не зрозумів, до чого приведе спільне проживання. Спершу було все нормально, але з часом моя матір почала критикувати Вероніку та чіплятись до усіляких дрібниць. Її не влаштовувало буквально все. Як молода невістка готує, як пере, то картоплю грубо чистить, то мийного для посуду забагато використовує. Вона не соромилась сказати Вероніці це прямо у вічі, не підбираючи слів. Часто доводила мою дружину до сліз. Я вирішив вступитись за кохану і влаштував з мамою серйозну бесіду. Наша розмова не мала ніякого толку. Матір стояла на своєму, розповідаючи, яка Вероніка нікудишня господиня і що руки у неї не з того місця ростуть. Вирішив поговорити з батьком, але й там наткнувся на стіну нерозуміння. Почав усвідомлювати, що рішення жити з батьками було помилковим. Тому повідомив їм, що ми з Веронікою житимемо окремо. Через це в хаті знявся неабиякий скандал. Матір поставила мене перед вибором: або дружина, або вони з батьком. Я розумів, що не бачу свого життя без Вероніки, тому довго вагатись не довелося. Ми з коханою почали винаймати квартиру. Я змушений був перейти на заочну форму навчання і влаштуватись на роботу. Вероніка отримала диплом і теж почала працювати. Нам обом вдалося досягнути успіху в професійній сфері. З часом навіть назбирали гроші, щоб придбати власне житло. Тепер мріємо про поповнення у сім'ї. Коли я переїхав від батьків, вони припинили будь-яке спілкування зі мною. Мені боляче від цього, але я знаю, що не помилився, обравши життя з коханою людиною. Ми з Веронікою половинки одно цілого. Вона дуже мене підтримує, а я її. Проживши разом скільки років, не розумію, чому моя матір критикувала її як господиню. Вона смачно готує, слідкує за порядком у домі. Для мене вона просто ідеальна. І я намагаюся бути для неї найкращим чоловіком. У батьків може бути своя думка, але своє життя я хочу проживати власним розумом. Любі друзі, а як вам ця історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.